Друзі, всім привіт! Я вражена кількістю глядачів, точніше підписників на моєму каналі. Я зайшла сьогодні і така: вже більше шістсот чоловік. Хоча я майже нічого не викладала в YouTube, але моя аудиторія з YouTube, з TikTok, вона приходить. Хочу вам трошки розповісти взагалі, про що буде мій канал, що я в ньому буду викладати, щоб ви мали розуміння, а, як там всі кажуть, ставте лайк, колокольчик, підписуйтесь. Я впевнена, що вам буде цікаво, якщо для вас актуальна тема схуднення, я буду з вами ділитись. Худну я не в перший раз, кажу чесно, і не в другий, але зараз я вирішила худнути. Тому основна тема мого YouTube каналу – це схуднення. Я розповім вам, запишу ролики про те, як я худну, буду всім ділитись, буду подробно розказувати. Це, в принципі, дуже актуально для багатьох. Тому я думаю, що вам буде цікаво, я буду корисною і разом з вами ми дійдемо до мети. Мета в мене п'ятдесят п'ять кілограмів, на секундочку. Це велика вага. Тому до скорих зустрічей, до нових випусків. Я думаю, що в мене все вийде завдяки вашій підтримці і моєму бойовому настрою.